Перевіряю я по своїй чер- е, черзі. Також тут працює військовий комісаріат, який е, також е, підходить до водіїв по, по, свої, по своїх документах перевірка йде.
М, По своїх документах це яке?
Я не знаю, зараз е, вам, вам розкаже.
Військово-облікові документи.
Водії, приготуйтесь, співробітник поліції будь-де, будь-коли, будь-кого може зупинити. А для чого? А для того, щоб представник військкомата виписав вам повісточку. Як вам така новина?
Ви коли посещали військкомат?
Фу, а коли треба?
Ну, з начала агресії посещали?
Е, я був, да, да, два місяці назад.
Були? Які у вас документи є? Пока- Покажіть, що ви про- посещали воєнкомат.
На основі чого я маю вам показувати? У мене є документи, так і в мене є повістка з собою, да, у мене всі дані перевірені.
На основании... то- Хорошо, я вам показываю на основании чего я...
Да. Да, покажіть мені свої посвідчення.
Да, да, конечно.
Ви можете їх роздавати. Тут написано, що ви можете надавати мені.
І перевіряти, і перевіряти маю право.
Перевіряти повістки на дорозі.
Да.
Я вперше чую, що ми повинні з собою мати повістку, якщо я її отримував, і на вимогу представника військкомата її пред'являти. Ну це ноу-хау. Я чую вперше.
Ну, ви зараз робите дурницю.
Ось що, дивіться.
Це військовий документ,
Ви дивитесь? Це не військовий документ, це мій, мені його дали.
виданий військовою адміністрацією. Я перевіряю його на достовірність.
Я вам ще раз кажу, він мене. Ось що, дивіться. Тут нема водних знаків, тут нема печаті.
Ось печать.
Такі, все, вона.
Ось печать. Можна я подивлюся?
Ось дивіться, я вам ще раз кажу, дивіться.
Можна я подивлюся?
Дивіться, я показую, от, що я показую повістку.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Водії, якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, телефонуй.
Чого ви зупиняєте? Чи ви верніше зупиняєте, а не ви?
Е, Дивіться, зупиняє, зупиняє поліцейський для е, перевірки водія на наявність вибухонебезпечних зброї. Е, перевіряю я по своїй чер- е, черзі. Також тут працює військовий комісаріат, який е, також е, підходить до водіїв по, по, свої, по своїх документах перевірка йде.
І одразу виникає питання, чи має право співробітник поліції зупиняти ваше авто і вказувати про те, що у нас там відпрацювання, зброя, вибухівка. Ні. Згідно закону України про національну поліцію, такої підстави зупинки авто немає. Почитайте статтю тридцять п'яту закону України про національну поліцію.
М, По своїх документах це яке?
Я не знаю, зараз е, вам, вам розкаже.
Військово-облікові документи.
Я можу вас перевірити посвідчення водія, реєстраційний документ.
Е, мене ще раз запитання, чому ви зупиняли, а не ви? Рукою. Чому ви зупиняли, а не ви? Є десь таке, ну, де мені прочитати, хто мене має зупиняти?
Тут є нюанс. А хто має право зупиняти авто згідно чинного законодавства? Поліцейський. А що стосовно блокпостів? А там зазначено, згідно постанови Кабміну, що уповноважена особа має право перевіряти документи. Тобто, по факту, уповноважена особа може встановити ваші дані, і якщо поряд буде представник військкомата, ви можете отримати повісточку.
Ви маєте пред'явити документи для перевірки?
Маю.
Як ви ви можете пред'явити за рулем, пред'явити документи для перевірки без остановки?
На законну вимогу. Я зрозумів, чому ви не зупиняли.
Я також зупиняю, дивіться, я...
Так я запитав вас, коли ви мені махали рукою, кому мені зупинятися? Якщо ви
Диві, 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 диві,
Ну, ви...
комісаріат, якби ви були військовий, військовий, е, який з- захищає З С У, да,
дивіться.
Да.
я би зупинив бися.
А я що, не захищаю З С У?
Я не розумію, я вас запитую. Ви.
А ви звідки знаєте, захищаю, чи я вже захищав, чи ще буду захищати?
А. Е, тоді давайте, тоді давайте свої дані я запишу ваші,
Пишіть.
щоб уточнити потім.
Спочатку пред'явіть свої. Ми ж повинні знати, кому ми даємо документи поки.
Давайте. Особа.
А тепер з'ясуємо, чи зобов'язаний водій пред'являти свої документи представнику військкомата та співробітнику поліції, коли нічого не порушував. Відповідь – ні. Співробітник поліції не має права безпідставно встановлювати особу. Про це нам вказує закон. І представник військкомата також не має права просто так вимагати документи.
Ви зупинили все-таки мене чи ні? Чи ви зупинили?
Так, так, диві, диві, дивіться.
Кому я зараз маю документи пред'явити?
Е, Документи пред'являєте мені.
Вам.
Так.
Ви будете третя особа, якщо я вам показую, ви передаєте йому, так?
Я, я не передаю. Е, Він, він також має право у вас е, подивитися документи.
Хорошо, я, я вам показую. На основанні чого, я ж не можу поняти. Вам я пред'явлю, да. А ви з комісаріату, ви ким боком тут?
Іванович, е, зброя, вибухівка в автомобілі не, зна- не знаходиться.
Так. Нема нічого, можете подивитися, в мене відкриті ці.
Направляєтесь у Вінницю.
Так, да.
Дивіться.
Кажіть своє прізвище.
Все? Можна?
Так, я все. Тепер перевірка.
Ви коли посещали військкомат?
Фу, а коли треба?
Ну, з начала агресії посещали?
Е, я був, да, да, два місяці назад.
Були? Які у вас документи є, пока- покажіть, що ви посещали воєнкомат.
На основі чого я маю вам показувати? У мене є документи, так і в мене є повістка з собою, да, у мене всі дані перевірені.
На основании того. Хорошо, я вам показываю, на основании чего я.
Да. Да, покажіть мені свої посвідчення.
Да, да, конечно. У вас є якісь військові облікові документи?
У мене є так.
Показуєте? Покажете?
Зараз покажу, звісно, я тільки знайомлюся з вашою довідкою, да.
Ну, да, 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 знайомо.
Так, видано старшим лейтенантом Матвієнку, є представником Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, уповноважений змінювати заходи оповіщення та на території. Це ви оповіщуєте? Територіальний центр комплектування, так.
У нас я ж вас оповіщую, що ви маєте явитися в військкомат.
Посадовим особам державних органів, влади інших державних органів місцевого самоврядування.
Оповіщую, оповіщую.
Так, це я так зрозумів, що це у вас довідка, що ви можете роздавати повістки, так?
Да, да, да.
<clears throat> е, ви... Це, це тільки що ви можете, тобто, у вас є вже виписана на мене довідка?
Да. Ні.
Цікаве посвідчення, тобто дана посадова особа вважає, що дане посвідчення дає йому право там зупиняти автомобілі, перевіряти документи водії для того, щоб виписувати повісточки. Знаєте, я думаю, через декілька тижнів або місяців у нас вже з'являться мобільні комісії, медичні комісії, щоб на місце зупинки авто пройти повну процедуру і їхати далі.
Все.
А де написано, должно бути, що написано у вас довідка, де таке написано?
Е, є в законі про видачу повісток.
Нема такого.
Повістка має видаватися везде.
Такого нема.
Ви можете видавати повістки везде, так?
Да. Да.
Ну,
Ну я ж не знав, що я вас тут зустріну. Я не взяв на вас повістку. Значить, я можу виписати.
то візьміть, візьміть і зу- зупините мене і дасте мені. Все, е, так, Матвієнко Олег Михайлович, так? Миколай.
Миколайович.
Моя позиція стосовно повісток будь-де, будь-коли, будь-кому. Мобілізація повинна бути якісною, а не хаотичною.
Я сказав, що я не відмовляюся. Ви повістку.
Ну, значить, ми вам випишемо повістку.
Ну, виписуйте, буде ще одна у мене.
А... А?
Буде ще одна у мене.
Ну так покажіть, що у вас є.
На яких основаннях ви перевіряєте мене повістку?
Так ви ж прочитали все.
Друзі, і в свою чергу хочу подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Я зробив невеликий звіт, куди я направляю вашу допомогу. Друзі, невеликий звіт стосовно спонсорської допомоги. Мій друг зараз на фронті і він в аеророзвідці. Їм потрібні флешки на квадрокоптери та на планшети. Купив, передаю. Також замовив окопні свічки, в подальшому буду передавати, тому що попереду буде дуже холодно. Купив цигарки, смаколики, сьогодні все їм відправлю. Вкотре хотів би подякувати за вашу підтримку. Якщо ви підтримаєте мій проект, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю кошти і купую необхідні речі для наших захисників. Дякую вам за підтримку.
Ви можете їх роздавати. Тут написано, що ви можете надавати мені.
І перевіряти, і перевіряти маю право.
Перевіряти повістки на дорозі.
Да, да, да.
Так і написано.
Так ви що думаєте, ми хотіли?
А ви призначені комендантом?
Ні. Конечно.
Де?
Він в курсі, он знак стоїть, стоп, усилення йде. Ви думаєте?
Нема такого в правилах. От, нема такого. От воєнний, ви чим зараз, ви чим зараз керуєтесь?
Ну звідки ви знаєте, що є не?
Яким законом?
Про військовий стан.
Зрозумійте одну річ, під час війни Конституція чинна, закони чинні, є певні процедури, є певні уповноважені особи, посадові особи, у яких є повноваження, у яких є права та обов'язки. І вони зобов'язані діяти згідно чинного законодавства, і водії також. Але коли інші особи, представники там військкомата, беруть на себе додаткові повноваження і думають, що будь-де, будь-кого можуть зупиняти, вимагати документи, ні. Є закон і закон чинний. Якщо є прогалини, у нас є відповідні органи, які зобов'язані це врегулювати. І навіть під час війни все повинно бути законно і згідно Конституції України.
Що мені тут? <clears throat> Де мені прочитати тут, де видається повістка?
А тут должно бути написано?
Звісно, то ось що сказали, що ви керуєтесь військовим станом.
Ну, так я по- під закони до цього.
Ну давайте який?
Ви відмовляєтесь отримати повістку?
Я не відмовляюся, на мене є.
Ну так пред'явіть її і все.
То ще... На основанні чого? Ну дивіться, ви мені хочете виписати на дорозі, от, військовий стан. Де тут написано про повістки, будь ласка.
Е, е, ви, е, у вас інтернет є?
У мене зайнятий, от я, в мене вже закон військовий стан.
У вас інтернет є?
Є в мене інтернет.
Е, у вас інтернет є. То е, прочитайте, будь ласка, постанову Кабінету міністрів від тридцятого дванадцятого двадцять другого року за номером чотирнадцять вісімдесят сім.
<clears throat> Хвилинку.
І так, дані посадові особи посилаються на постанову Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо потрібно, напишіть в коментарях, я більш детально зроблю відеоматеріал стосовно даної постанови. Зробити чи ні, пишемо в коментарях.
Ще в мене запитання, що важ... е, має силу, постанова чи закон?
Пост- Має е, Конституція.
Так.
Конституція, в якій записано, що під час військового стану введення ви в десятиденний строк маєте з'явитися в військкомат самостійно.
Був.
Ви це зробили?
Є, да.
Ви це зробили?
Так, да.
Покажіть, будь ласка, те, що ви це зробили. І ми від вас відстанемо.
Ось моя повістка.
Можна?
Ні. В руках буду тримати.
Ну, ви зараз робите дурницю.
Ось що, дивіться.
Це військовий документ,
Ви дивитесь? Це не військовий документ, це мій, мені його дали.
виданий військовою адміністрацією. Я перевіряю його на достовірність.
Я вам ще раз кажу, він мене. Ось що, дивіться. Тут нема водних знаків, тут нема печаті.
Ось печать.
Таке, все, вона...
Ось печать. Можна я подивлюся?
Ось дивіться, я вам ще раз кажу, дивіться.
Можна я подивлюся?
Дивіться, я показую, от, що я показую повістку.
Ближче до мене. Будь ласка, не, я, в мене не такий хороший зір.
Ну дивіться, що я погано показую, чи що?
Да, погано.
До особливого розпорядження. Все.
Паспорт дайте свій щось.
Паспорт я показував.
Ну я ж.
А що, у вас якісь різні люди тут?
Ні, ні, ми однакові. Це навіть мій не по- безпосередній коментар. Ну ви ще далі, ну ви ж е, теж не знущайтеся наді мною.
Ну, ну вот.
двадцятого квітня, день народження Гітлера. Е, Олександр...
Спасибо.
Я вам просто історичний факт говорю.
Ні, я знаю.
Це та Олександр Іванович. Все, дякую.
А день народження Бендери?
Кого?
А коли день народження Бендери?
першого січня. Недавно було.
Добре, все знаєте.
Ви поважаєте Степана Андрійовича?
<laughs> Не лічно, ні.
Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк і свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, про військкомати, присилайте мені в описі, в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі!